Шукайте <clears throat> спершу Царства Божого і праведності Його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні саме ці слова пропонує нам, дорогі браті і сестри, Свята Церква, той фрагмент з великої нагірної проповіді Ісуса Христа, яку Він звертав, звертав <clears throat> до свого народу, простого люду, і вирване з контексту, зрозуміло, ці слова можуть бути неправильно витлумачені. А мова йшла про те, в першу чергу, щоб люди головну, пріоритетну свою увагу звертали на духовне, на все те, що пов'язано з духовністю, і на противагу цьому ставилось якраз матеріальне. Господь наш Ісус Христос, який був не лише Богом, але був і людиною, який був, який є нашим Творцем, звісно ж, Він прекрасно знає всі наші базові потреби в їжі, питті і всьому іншому. І водночас Він добре знає, що не поодиноко, а зазвичай навіть, незважаючи на те, який людина має духовний досвід, яких, яких має наставників, батьків, тим не менше, часто тяготіє до того, аби на перше, на пріоритетне місце поставити якраз не духовне в житті, а матеріальне. Воно буває різним, але часто воно виходить на перший план. Тому Господь і зауважує, що спершу шукайте Царства Божого. Наше життя є складне і багатогранне, але від часів Христа і по сьогоднішній день справді вірними є слова Спасителя, коли Він говорить і ясно підкреслює, що хочемо ми того чи не хочемо, ми водночас не можемо служити двом господарям. Ми завжди повинні визначитись. Але життя нам диктує свої правила, тому що ми повинні, ми покликані поєднати в своєму житті багато, безліч відповідальностей, в які ми вступаємо з, з дитинства і які супроводжують нас все життя. Як кажуть, розірватись неможливо. Але ми, як християни, покликані, покликані цю матрицю віри, нашого християнства, наших цінностей долучати до всіх тих покликань, всіх тих служінь, всіх тих справ, до яких ми долучаємось впродовж всього свого життя. Воно динамічне. І дійсно, по правді кажучи, простих відповідей тут немає. Здавна в народі ми знаємо прислів'я, коли за двома зайцями поженешся, то жодного не спіймаєш. І водночас ми добре знаємо прислів'я, коли, кажуть люди, на двох стільцях не всидиш. Є і інші фрази, але кожна з них підкреслює, що є моменти, коли ми повинні визначитись в даний конкретний момент, в дану мить. І ось тут вступає той момент, коли ми повинні проявити розсудливість, сумління, мати, переосмислюючи весь свій досвід, щоби по-християнськи відноситись до всіх своїх служінь. Кожен з нас сам про себе, звичайно ж, може сказати, чи, скажімо, навіть вибудувати для себе особисто такий перелік відповідальностей і служінь, які стоять на першому місці. Так, в кожного він різний, але якщо сказати просто, то можна було б згадати, почати цей ланцюжок з поняття «людина», а далі кожен нарощує. Хто я є? Кожен відповідає сам для себе після того, як людина. Християнин, сім'янин. Тут чоловік для дружини, дружина для чоловіка. Батько, тато для своїх дітей. Нові відповідальності. Я українець, я патріот своєї країни, і про що це мені говорить? Якими конкретними своїми справами я це підкреслюю? Водночас я є і працівник на місці своєї роботи, і в кожному з цих служінь я покликаний проявляти свою віру. Ланцюжок є довшим набагато і складнішим, в кожного він свій. Але якраз в кожній цій позиції, в кожній цій ролі ми покликані те, що може бути поєднано, ми повинні це поєднати. Скажімо, коли ми плануємо наперед і приділяємо час сім'ї, але коли трапляється колізія, коли трапляється нашарування обов'язків, ми повинні все ж таки в певні моменти, порадившись, наприклад, з дружиною, прийняти рішення і пожертвувати певними планами в ім'я загального блага для сім'ї. Тобто в певний момент, коли того вимагають обставини, треба залишитись довше на роботі і водночас проявити цю кмітливість і розумність, Намагатись компенсувати втратений час, втрачений для сім'ї час, щоб як тільки з'являється пізніше така можливість, той час цією своєю дружиною, своїми дітьми провести якомога якісніше, принаймні намагатись це зробити. Тобто оцей пошук Царства Божого, він якраз і проявляється в нашому пошуку, якою є відповідь наша в даний конкретний момент. І вона завжди є непростою, вона завжди є такою, яка, про яку свого часу говорив Спаситель, говорячи нам е, слова про притчу про заблудлу вівцю. Коли пастуху треба було все ж таки залишити більшість овець, а все заради того, щоб віднайти ту заблукалу вівцю і привести її до своєї отари, знайти її. А для цього треба чимось і пожертвувати. Так само і в сім'ї буває, коли одна, одна з дітей захворіє, і коли вся увага звернена мами на ту дитину, яка є найбільш вразливою в цей момент, яка потребує тої уваги і турботи, і піклування, водночас це зовсім не означає, що мама, яка не приділяє, чи батьки, які не приділяють достатньої уваги, вони якось менше люблять дітей. Ми це з вами зрозуміємо. Тобто в кожній цій ролі, в кожному служінні все ж таки вони вимагають від нас розсудливості, жертовності. Бо дійсно, коли ми хочемо якомога плідніше присвятити час тому чи іншому своєму покликанню, ми розуміємо, що це водночас і час, і сили, і енергія, десь певна креативність, але все сукупно якраз і дозволяє нам віднаходити це Царство Боже, відкривати його в своєму житті практично, не втікати від нього, бо навіть втеча, коли ми проявляємо лінь і байдужість і все інше, це теж є наша відповідь. Відповідь, після якої інколи йдуть небажані наслідки. Але це також є відповідь. І тому цей фрагмент Євангелія нам сьогодні, дорогі брати і сестри, нагадує, щоб ми в своєму житті намагались мати цей чистий, простий погляд на ті обставини і відповідальності, і покликання, які ми повинні реалізувати в цей момент, в цю мить, який вибір ми робимо саме зараз, наскільки ми є зосередженими і цілеспрямованими.
І як тільки ми збираємо силу в кулак, якщо в несприятливих обставинах ми радимось, але ми приймаємо рішення, то це і є наш практичний поступ до того Царства Божого, про яке нам нагадує Христос Спаситель. І тут тверезо треба зрозуміти, наскільки ми матимемо більше тут завзятості і рішучості, то тим більше і будемо відчувати щастя і дійсно підтвердження тих слів, що той, хто проходить гідно цей шлях, гідно, то він, зрештою, і в цьому житті починає відчувати це відчуття блаженства, про яке говорив Спаситель в своїй нагірній проповіді, про це щастя, до якого ми покликані вже тут і зараз, і з яким ми повинні, пройшовши весь свій земний шлях, перейти у вічність в цьому щасті і в цьому блаженстві. І тільки від цього, від наших зусиль буде залежати, наскільки ми відповідально будемо відноситись до всіх тих покликань, які ми в житті здобуваємо, і наскільки швидкою буде наша відповідь і наша віддача до наших ближніх, бо вона є ключовою заради того, щоб ми всі разом успадкували Царство Небесне. Амінь.